Мандрівка до Королівства Думок на основі відомої книги «Не вірте всьому, що думаєте» Джозефа Нгуєна. Частина 1. Запрошення до пригоди. Перше знайомство з героєм. Макс – допитлива дитина, яка обожнює пригоди. Він завжди розмірковує над тим, чому думки часто бувають такими заплутаними. Одного дня, гуляючи парком, Макс знаходить старовинну книгу з дивним написом «Відкрий мене, якщо хочеш побачити свої думки». Друге відкриття порталу. Коли Макс відкриває книгу, навколо нього починають кружляти золоті іскри, які перетворюються на портал. Переступивши через нього, він опиняється в дивному світі. Дерева тут шепочуть, а на небі літають думки у вигляді різнокольорових хмарок. Третя зустріч із Совкою. Макс знайомиться з Совкою, мудрим гідом королівства думок. Совка пояснює, що це місце – світ його думок. Вона каже: «Твої думки тут оживають, Максе. Вони можуть бути корисними, як друзі, або страшними, як монстри. Але пам'ятай, вони всі залежать від тебе». Четвертий перший виклик. Совка попереджає, що шлях через королівство не буде легким, адже є місця, де панують темні думки. Макс сповнений цікавості і погоджується піти у подорож. Йому дають чарівний компас, що вказує на спокій та радість, і вирушають у дорогу. Ключова дія. Макс приймає виклик і отримує перше завдання – дізнатися, які думки в його світі найбільш впливають на його життя. Совка радить йому записувати всі важливі знахідки в спеціальний щоденник думок. Частина друга. Темний ліс сумнівів. Перше. Вхід у ліс. Совка веде Макса до темного лісу сумнівів. Дерева в цьому лісі мають гілки у формі рук, що тягнуться до нього, а густий туман приховує шлях. Совка попереджає: у цьому лісі живуть сумніви. Вони люблять нашіптувати страшні думки і змушувати зупинятися. Але ти зможеш їх перемогти, якщо навчишся слухати тільки свій внутрішній голос. 2. Зустріч із тінню сумнівів. Макс стикається з першою істотою тінню сумнівів. Вона здається величезною і страшною, але говорить лагідним голосом.
Чому ти прийшов сюди, Максе? Ти ж не зможеш дійти до кінця. Ти занадто малий і слабкий. Макс спочатку починає їй вірити, але совка шепоче. Тінь стає більшою, коли ти її боїшся. Подивись на неї уважно. Макс збирає сміливість і помічає, що тінь лише проєктується від маленької лампи. Він вимикає її, і тінь зникає. Третій напад страхливого монстра. Глибше в лісі Макс зустрічає страхливого монстра, який зупиняє його словами: «Не роби наступний крок, ти можеш впасти в пастку». Макс знову відчуває страх, але зупиняється і бере чарівний компас. Стрілка компаса показує вперед, і він вирішує довіритися своєму рішенню, ігноруючи монстра. Страхливий монстр зникає у тумані. Четвертий вихід із лісу. Коли Макс виходить з лісу, він помічає, що відчуває себе сильнішим і впевненішим. Совка каже: «Тепер ти знаєш, що сумніви і страх – це лише частина твоїх думок. Вони зникають, якщо ти в них не віриш». Ключова дія. Макс вчиться помічати, що його сумніви та страхи стають сильнішими лише тоді, коли він звертає на них увагу. Він записує у щоденник думок: «Тінь і страх нереальні. Вони лише виглядають великими, але я можу їх перемогти». Частина 3. Озеро спокою. Перше знайомство з озером. Після виходу з темного лісу сумнівів Макс і Совка опиняються перед дивовижним озером спокою. Вода в ньому настільки прозора, що відображає кожну хмаринку в небі. Совка пояснює: це озеро спокою. Воно показує твої думки такими, якими вони є. Але дивись уважно, якщо ти будеш хвилюватися, вода стане бурхливою. Другий експеримент із думками. Совка пропонує Максу подивитися в озеро і подумати про щось приємне. Макс згадує, як він катався на велосипеді з друзями, і вода залишається спокійною. Потім він згадує, як боявся відповісти на уроці, і на поверхні з'являються хвилі.
Бачиш, пояснює Совка, твої думки впливають на те, як ти себе почуваєш. Вчись помічати їх, але не дозволяй їм керувати тобою. Третя. З'являється буря думок. Раптом з'являється буря думок, велика хмара, яка здіймає вітер і хвилі на озері. Вона кричить: «Я не дам тобі пройти, я сильніша за всі твої спокійні думки». Макс лякається, але Совка підказує: зроби кілька глибоких вдихів і подивись на бурю, не намагаючись її прогнати. Макс слухає пораду і помічає, що буря поступово слабшає, поки не зникає зовсім. Четвертий дарунок озера. Після того, як вода знову стає спокійною, з озера з'являється чарівна рибка. Вона каже: «Тримай, це подарунок за твоє терпіння». Рибка дає Максу магічний браслет, який допомагає зупиняти хвилювання і нагадує йому про силу спокою. Ключова дія. Макс вчиться спостерігати за своїми думками, не намагаючись їх змінювати або боятися їх. Він записує у щоденник думок. Думки, як хвилі на озері, вони приходять і йдуть, якщо я їх просто спостерігаю. Частина четверта. Замок усвідомлення. Перша подорож до замку. Макс і Совка продовжують свою мандрівку. На горизонті з'являється величний замок усвідомлення. Він сяє золотими вежами, але дорога до нього вкрита хиткими мостами та заплутаними лабіринтами. Совка каже: «Замок усвідомлення – це місце, де ти навчишся розуміти свої думки глибше. Але спершу ти повинен пройти його випробування». Другий хиткий міст спогадів. Перед замком Макс зустрічає хиткий міст. Під ним тече річка спогадів, у якій він бачить сцени зі свого життя, як він помилявся, соромився чи боявся. Міст починає хитатися сильніше, коли Макс зупиняється і зосереджується на цих образах.
Совка підказує: не бійся спогадів, вони не можуть нашкодити тобі зараз, просто визнай їх і йди вперед. Макс знову зосереджується на компасі, робить крок уперед і переходить міст. 3. Зустріч із королевою мудрістю. У замку Макса зустрічає королева мудрість, одягнена у сяючі шати. Вона каже: «Ласкаво просимо, Максе. Твої думки – це лише частина твоєї історії. Вони часто обманюють, але ти можеш навчитися розрізняти правду від вигадок». Вона показує йому чарівний ліхтарик усвідомлення. Коли його світло падає на думки, вони розкривають свою справжню природу. Наприклад, величезна темна хмара виявляється маленьким пір'їнком, а злісна тінь просто гілкою. Четверта таємниця думок. Королева навчає Макса простого правила. Твої думки – це не ти. Вони просто з'являються і зникають. Якщо ти навчишся спостерігати за ними, ти станеш вільним від їхньої влади. П'ятий новий виклик. Перед тим, як залишити замок, королева дає Максу завдання – повернутися до своєї реальності і використовувати ліхтарик усвідомлення, щоб допомагати іншим бачити свої думки такими, якими вони є. Ключова дія. Макс розуміє, що його думки – це лише частина його внутрішнього світу, і вони не завжди правдиві. Він записує у щоденник думок: «Я не мої думки, я можу їх спостерігати, а не боятися». Частина п'ята. Битва зі стіною суджень. Перша. По дорозі додому. Покидаючи замок усвідомлення, Макс почувається впевненим у своїх силах. Він розуміє, що думки можуть бути друзями, якщо з ними правильно взаємодіяти. Але попереду на його шляху з'являється гігантська стіна, яка перекриває дорогу. Це стіна суджень. Вона здається нескінченною та неприступною. Друге голоси суджень. Коли Макс підходить ближче, з'являються голоси, які починають його зупиняти. Ти зробив помилку раніше, навіщо намагатися далі?
Інші кращі за тебе, тобі не вдасться перемогти. Ти просто дитина, тобі це не під силу. Ці слова лунають звідусіль, і Макс починає сумніватися у завіса, зроблена зі слів і старих страхів. Четверте перетворення суджень. Макс використовує ліхтарик, щоб уважно подивитися на кожен голос. Він відповідає їм: помилки роблять усі, але це частина навчання. Я не мушу бути кращим за всіх, я унікальний. Я вже довів, що можу бути сміливим і сильним. З кожним таким усвідомленням стіна слабшає, поки не розсипається на мільйон блискучих пилинок, які зникають у повітрі. П'ятий вільний шлях. Стіна зникає, і дорога додому стає відкритою. Совка каже: судження завжди будуть намагатися тебе зупинити, але вони не мають сили, якщо ти розумієш, що це лише твої думки. Ключова дія. Макс вчиться розпізнавати осудливі та самокритичні думки, замінюючи їх позитивними і правдивими. У щоденнику думок він записує: судження не мають влади, якщо я відповідаю їм усвідомлено. Частина шоста. Повернення додому. Перше відчуття змін. Макс і Совка наближаються до порталу, який поверне його у реальний світ. Дорогою Совка запитує. Перед самим порталом Макс зустрічає дивну постать, яка виглядає точнісінько, як він. Совка пояснює: це твоє внутрішнє я. Воно завжди було поруч, але ти не міг його помітити через свої страхи і сумніви. Внутрішнє я каже Максу: я завжди тут, щоб допомогти тобі. Просто пам'ятай, що ти сильніший за свої думки. Довіряй собі. Третє прощання із Совкою. Совка прощається з Максом. Ти добре впорався, але пам'ятай, що справжня подорож лише починається. Те, чого ти навчився тут, потрібно застосовувати у реальному житті. Макс дякує Совці за допомогу, а та зникає у сяйві порталу. Бачить свої думки зовсім інакше.
П'ятий. Новий день, нові можливості. Наступного дня у школі Макс застосовує те, чому навчився. Коли він боїться відповісти на уроці, він згадує ліхтарик усвідомлення і подумки висвітлює свій страх, який перетворюється на маленьку іскорку. Він піднімає руку і розуміє, що страху більше немає. Шосте. Ділитися знаннями з іншими. Макс вирішує допомагати друзям, які теж стикаються зі страхами і сумнівами. Він пояснює їм: твої думки – це не ти. Вони як хмари, приходять і йдуть. Важливо вчитися спостерігати за ними і не боятися. Ключова дія. Макс інтегрує знання про думки у своє повсякденне життя, допомагаючи іншим та знаходячи гармонію із самим собою. Він завершує свій щоденник думок записом: «Я господар своїх думок. Я можу обирати, яким з них вірити». Фінал. Макс розуміє, що подорож до королівства думок змінила його назавжди. Він тепер знає, навіть у найважчі моменти він має силу впоратися з будь-якою думкою, яка виникає. Назавжди із собою. Ліхтарик усвідомлення, щоденник думок і внутрішнє я, яке завжди поруч, щоб підтримати. Кінець. Мораль та висновки. Перша. Думки – це не ти. Ми не є нашими думками. Вони можуть бути як корисними, так і оманливими. Важливо навчитися спостерігати за ними, а не дозволяти їм керувати нами. Друге усвідомлення дає силу. Коли ми усвідомлюємо свої думки, страхи та сумніви, вони втрачають владу над нами. Як тільки ми помічаємо негативну думку, ми можемо обрати, чи вірити їй, чи ні. Третій страх – це ілюзія. Багато наших страхів – це просто фантазії, які не мають реальної сили. Як тільки ми дивимося на них чесно і сміливо, вони розчиняються, як туман. Четверте. Внутрішнє я завжди поруч. Кожен має внутрішній голос мудрості та сили. Він не кричить, а говорить тихо, і щоб почути його, потрібно навчитися прислухатися до себе.
П'ята сила вибору. Ми можемо обирати, яким думкам вірити і як на них реагувати. Кожна людина має силу змінити своє ставлення до ситуації і бачити її з нової перспективи. Шосте. Допомагаючи іншим, ми стаємо сильнішими. Коли ми ділимося знаннями та підтримуємо інших, ми не лише допомагаємо їм, а й зміцнюємо себе. Головний висновок. Твої думки можуть бути твоїм другом або ворогом, вибір за тобою.